Друзі, усім привіт! Ходила за своїми справами, поверталася додому і зайшла до ставочку. Весь час повітряні тривоги і ніяк не можу порішати свої діла. Друзі, сьогодні дуже холодно, вітер дме із ставочка, просто замерзаєш. Так, спустимось до бережка. Сподіваюсь, я тут не сковзнуся та не попливу в ставок. Краще я не буду ризикувати та спускатись. Я пам'ятаю влітки, скільки тут там мальків рибочки плавали. На цьому ставку цей ставочок запускали рибу. Я знаю навіть людей, які цим займалися благородним ділом. Тому рибка тут водиться. Ну, як я й говорила, небагато, але є. Рибачки ж не будуть просто так сидіти. Ловлять, я знаю. І дуже багато запускали. Але й рибачків завжди в нас тут. Сьогодні так холодно, що мені здається, коли морозяно, то повітряна тривога ще сильніше відчувається. Так аж на душі якось. Ой, коли вже це закінчиться, страхіття. Все, ні качечок, нічого немає. Минулого відеоролика, коли ми приходили сюди по осені, влітку, отут плавали лисухи. У нас такі качечки цікаві є. Називаються лисухи. Повністю качечка чорна, як ото у мами курочки, а лапки, клюв білосніжні. Африканська, говорять. Не знаю, звідки вони <laughs> прилетіли, кочували, чи їх привезли сюди. Але називається африканська лисуха качка. Дуже симпатичні, розвелися не тільки на нашому ставочку, а ще і є в нас багато тут ставків. Підемо, сходимо, я вам покажу. Сніжинка залетіла в око, зривається сніжок. І на кожному ставку лисух дуже багато. А лебедят двоє, лебедь і лебедиха. А тепер ще й два малюка. Сама бачила воочію, як плавали два лебедя, самка і самець, і дві, два їх дитинчати. Лебедятки сіренькі, такі як качечки якісь звичайні, але потім виростають в граціозні птахи. Так, ну що, мої хороші, пройдемося туди ще, помилуємося цим ставочком. Зробимо вже таку прогуляночку собі. Крига, але дуже тонка. Ставати ще точно не можна, бо я дивлюся, де-не-де, все одно вода проглядується через кригу. Ой, оце вітерок надув.
Отак от. Приближаємося до моєї улюбленої зони відпочинку. <laughs> Там, як яке свято, ой, завжди ми відпочиваємо. Це буває не часто, але буває, як завжди. Ковдрочки, шашлички або кашка. Це невід'ємлена частина від свята. <laughs> Шашлик або кашка. І посидіти з друзями, похохотати, поспілкуватися, відпочити, побачити один одного і просто побути разом, мені здається, краще в житті нічого не буває, друзі. У кожної людини свої цінності. Мені подобається саме так. Е, спілкування з природою, з друзями, і я вже буду щаслива, і з батьками. От. Більше мені нічого не потрібно, аби тільки мир був і буде все добренько у нас. Все одно на вулиці таке все сіреньке, грудень місяць, листячка немає, все жовте. Сумно, трішки сумно. Не так, як влітку, але щоб ми відчули всю красу нашої природи, звісно, що треба помилуватися от такими просторами. А коли весна приходитиме, звісно, всі відчуття прокидаються. Ух, тріщить там щось. Тріщить і тріщить. Крига, мабуть, тріскається, мороз такий чавить. Рибка спить, поховалася десь. А, то не рибачки, друзі, то пеньок, дерево. <laughs> Чи впало, чи спиляне. Я подумала, що рибачок сидить. Ні, я думаю, я думаю, що в такий холод ніхто тут не сидітиме. Я навіть спостерігала, як ставили маленьку палаточку і в палаточки сиділи. Воно ж в палатки затишно. Може, там ще якийсь обігрівач ставлять, <laughs> хоча б крига не розтанула від того обігрівача. Ну, приспособи різні є і для наших рибачків. Це так, як я полюбляю це знімати або на коньках літати в прямому сенсі, то я думаю, і чоловікам так точно і рибалочкам. У кожної людини є своя улюблена справа. Верби, які вже старючі, порозросталися, такі товстелезні. Це ж уже скільки їм рочків тут уже на нашому ставку. <laughs> Треба подивитися, загуглити. Ставочок цей штучний коли зробили. Щось мені аж цікаво стало історію нашого ставочка дізнатися. Пісочок це наші тут висипали, молодчиночки, старалися. О, такий бережок тепер. Став на коньках і заїхав аж туди на середину. <laughs> Страшно і ставати, воно таке бережок якийсь з уклончиком.
Непрямий. Ой, снігом які полоси, візеруночки нарисував вітерочок наш. Крига вся нібито уже ковзанками каталися по ньому, але це всього-навсього повітря сніг так намело полосами. Бачите. Ой, ой, очеретик жовтий. Да, очеретом все заростає. Ставки треба чистити, доглядати. <laughs> Не завжди виходить, щоб почистити ставок, та він був чистеньким. Купатися не можна. Все затягнуло там водорослями, тіною, така муляка, що там взагалі ногами не станеш, по пояс, мабуть, <laughs> втопишся. Але я знаю, що чистила. Он пеньочок, а я думала, хтось сидить. Пенючок такий у нас. Ой. Тут шкода тільки, що в оцих чагарничках ніяких квіточок не росте в нас. Аби тут ще якісь проліски, щоб можна було прийти назбирати, щоб далеко до лісу не ходити. Взагалі було б класно. Але ні, тут звичайні квіточки польові, бур'янець. Я ходила, шукала, намагалася пролісків зібрати, бо ні з ким було з'їздити до лісу. Не було тут ніяких таких квіточок гарних. Отакі верби, та які ж вони товстелезні, друзі. О, це взагалі омелка он прицепилася. Ох, уже ж ця омела. Позасихають всі дерева через неї. Оце оця галявинка, де дуже часто люди відпочивають. Якщо прийшов і тут зайнято, то йдемо туди далі. Не знаю, щас, якщо нікого там не буде, <laughs> покажу вам. Але оце прекрасне місце. Тут дуже гарно знаходитись, бо ці верби, вони розпушуються зелені, густі в листячку. І тут та тінь, тінь і поряд отакий бережочок з водицею. Там резинку прив'язав до дерева і можна вже пригати у воду <laughs> з канатом. Отак гарно. Ну, давайте покажу ще на місцини симпатичні. Якщо тут зайнято, то можна пройти далі, і там також величезні такі велетні верби, під якими можна заховатися від сонечка і в тіньку посидіти і відпочити. Отакі галявини відкриті, очеретом ще не встигли зарости. <laughs> Ой, як гарно. Ну, я туди далі не буду йти. Там і там на бугорочках можна сідати, тіньочку багато. І тут під вербушка, ось яка галявина гарна між деревами. Та тут, я дивлюся, пляшечки валяються з напоїв солодких. Люди не прибирають за собою, є такі <laughs> люди, та залишають. А це дорожечка, можна до центру дойти. От пройшовся, але там і річечка, і мостик такий хитається, страшно на нього ставати. І водичка, бува, розливається, там важко пройти. Краще вже по дорозі. Ой, я дивлюсь, який великий ставок. Це взагалі нібито, ну, скільки то ставочка повинно бути в ямці. А я дивлюсь, він аж із-за дерева там виходить. І оце все продовжується аж туди майже до трос. Дивіться, ну скільки місця тут. І ще дуже гарно он на тій стороні. Ой, там взагалі класно. Також ми сидим, там така місцина красива. Так затишно, і столик, і скам'ячка, і на тій стороні також є гарні території, де можна відпочити. Друзі, ну я взагалі вже зарум'янилася. Я йшла швиденько, розігрілася, на вулиці прохолодно. Прогулялися, подивилася на свій ставок, бо давно хотіла сюди зайти. Зараз подумаю, можливо, ще біля річечки там пройдемось. А якщо не захочеться, то піду я додому грітися. Хочу гарячого, чорного, міцного, крупнолисного, <laughs> вищої якості чаю з лимоном. Шуткую, друзі. Звісно, що я такий чай хочу. Так, ой. Дивіться, там он, так вербушки ріденько ростуть і вільні галявинки. Одна насолода там влітку сидіти. Ну, звісно, що з друзями, з приємними для себе людьми. Ой, на вулиці гарно. Я тільки подумала, вітерочок заспокоївся і знову ось у вухо дує. Да, як та рибка витримує в отакій холоднючій воді під кригою. Це вона впадає в стан спокою і бачить солодкі сни, сподіваюся. Це ж потрібно так природа цікава відтворила. Ну все, мої хороші, побігла грітися. Поп'ю хоч який-небудь чайочок, мабуть, зроблю з калинки. Калинку матуся не всю обірвала ще. Залишилися ягідки, висять, пташечки не хочуть їсти. Мені там писали, що курочкам рвуть, висипають ягідки, з таким задоволенням вони нападають на ту калинку, клюють.
І смачно їм, а мої курочки калинку ні. Скільки не кидай, і осипається, все поїдять, а калинка залишається під кущиками, лежить нетронута. О, дравцята повезли. Я тільки дивлюся, що дрова туди-сюди возять, люди замовляють, тому не вистачило, а тому отоплення дорого, вирішили дрова взяти. Ой, це отоплення, друзі, без дровцят ніяк не обійтися. Звернула все-таки до річечки, перейшла дорогу і прогуляємось зараз тут. Сніжок все сильніший, сильніше зривається. Зараз все покриється білою ковдринкою і буде набагато симпатичніше. Зверніть увагу на крижані льодяники. Понависали на гілочках. А так, як діамантові камінчики висять. Або як намисто понацеплялося. Іду побіля річечки, а там така краса. Крижані льодяники висять по всіх гілочках, понамерзали, точно як те намисто діамантове висить. І куди не глянь, і кругом на гілочках висять ці намистиночки, які сяють там в річечки, воно, річка хвилюється, біжить. І намисточко це гойдається на гілочках. Зараз вийдемо туди на луки, глянемо на річку. Та моя матуся вже давно просилась, та не давно, а все літо, все нагадувала мені доця, коли ми сходимо до річечки, прогуляємо. Ви знаєте, друзі, що в неї дуже колінця, колінця болять. І на далекі, на далекі прогулянки вона не може сходити. А прогулюватися полюбляє на природі, так як і я. Ну, вона говорить, давай хоч до річечки прогуляємося, помилується та відпочине душею та серцем. І так нас не вдалося сходити. А це ось недавно вона знову мені нагадувала, що, доця, якщо б не ці курочки, ми б уже давно сходили, прогулялись на річку. А ми як пасемо, так на луки вийдемо, і вона поглядує на ці місця. <laughs> Ой, я дивлюся, сніжком уже замітає. Сніжиночка за сніжиночкою скоро всі луки покриє. І я думаю, що, ну, можливо, взимку ми не сходимо сюди холодно, а там хто його зна. А от весною, коли листячко тільки буде з'являтися на деревах, бруньочки наливатися, розкриватися, це буде краса неймовірна.
Травичка зелена полізе, перші первоцвіти з'являться. Отоді і гуляти хочеться, і настрій зовсім інший, і матусю приведемо сюди до річки. Ну, а там хто його зна, можливо, і взимку <laughs> прогуляємося з нею, бо дуже їй кортить сюди сходити. Ой, яка річечка біжить, крига тільки по краям. Посередині вода, а по краям намерзла крига. Ну, річка ж не стоїть на місці, вона біжить, звісно, що вимиває всю ту кригу. Ой, сніжиночки зриваються. На відкриту галявину виходжу і відразу вітерочок дує, такий прохолодний. Пусто, пусто, немає ні коровок, ні козочок, та воно і влітку небагато було, стояло тут три коровоньки. Це раніше тут ніде було пройти барани, гусочки, і коні, і коровки, і бички. Що тут тільки не паслося. Да, друзі, зараз, звісно, це якось виглядає, ну, сумно, сумно, так. Дерева голі, гілочки, кущики, все позаростало. Ой, слизько на кризі. А ось хтось уже наступив, розчавив кригу. <laughs> То я знаю, дітки ходять та ламають льод подивитися, що ж там всередині. Чи є там вода, чи немає. Та яка там вода, воно все повимерзало. То мороз, то тепло, то мороз, то тепло. Звісно, і крига вимерзає, і сніжок, усе. А тут, дивлюся, бережки, все позамерзало, все в кригі річка. Місточок такий міцний, широченький, без пройоминок. Став і спокійно перейшов, але трішки похилився. <laughs> Я думаю, якщо він кригою візьметься, то тут уже й не перейдеш. Там ще далі такий місток, ну він рівнесенький, рівнесенький, зручно ходити. Дерева ось, капи наростають, що воно таке. Це якісь грибочки малесенькі понаростали на деревах. Це той місток. Ой, ой. Це той місточок, що я весь час повторюю, що тут гусячі яйця у воді проглядаються. Гусачки, насправді це так, плавають по цій річечці. Вони дуже люблять отут з грайками плавати. Раніше їх було повно тут. І наші матуся, як розповідала, змішувалися з чужими гусачками, і дуже важко їх було розібрати. Це не курочки, що погнав. Одні курочки побігли додому сусідські до себе, а наші курочки до нас додому. А гусачки як змішувалися, кричали гучно один з одним і не розберешся, де чиї. І навіть чужих гусачок ненароком приганяли додому до себе. А потім господарі, звісно, приходили своїх забирали, а ми ходили своїх забирали. Ото навіть такі були історії життя нашого.
І е, в оцій воді так виходить, що вони несуться прямо у водичку. І ото вони губились яйця у воді. І ті яйця так і залишались у водичці, колихалися там. Як сильніше вода бігла, такі яйця гойдалися туди, в інші міста. Ой, то мене колись питали, чи є на ваших луках суничка або якісь смачні ягідки. Ні, друзі, сунички немає, там є листячко, але я ніколи не бачила, щоб ягідки були на тому листячку. Але багато терну, прям тернові стежечки тут у нас на луках. Як обійти їх, то кругом цей терен. Ну і, можливо, ще якісь ягідки є, ну я так не ходила, не дивилася по всіх луках. А суниці немає. Знову повітряна тривога. Ну, оце й попадеш туди, куди потрібно в центрі, по справах своїх, коли весь час тривога і закривається, а тривога буває годину. Я дві години стояла, так і не закінчилася тривога. А потім тривога е, вимкнулася, нібито все в порядочку, одну людину прийняли, знову тривога. Простояла я п'ять годин і пішла додому, бо вже замерзла. Ой, як гарно! І ось наша скамієчка, яку ми вже знаємо. Ой, тут ось і вода порозливалася. Кругом, я дивлюсь, і рязка там замерзла. А це саморобна скам'ячка хтось поставив, бо ця зона також для відпочинку. Ось і цеглиночки лежать, на яких шашлички готовлять. Я дивлюсь, тут ямку он уже вирили, щоб мусор викинути та закопати. Ну, не закопали чомусь. І скам'ячку зробили посидіти. Це тут наш водопадик. Ну, він тут аж шумить гучно. Ох, і вода зелена. Ой, зелена вода. Ой, верба впала, коли вітер сильний був. Вони ще качалочки очерета. Не розтрусилися, не розлетілася насіннячка.
Так, ходімте, подивимось на ряску, що то зеленіє на кризі. Ото тут ставати точно ризиковано, бо річка швидко біжить і крига може луснути, провалитися, ну і все, і все закінчиться. Тому краще на ставочку, коли мороз сильний. А тут я бачила, дітки ставали, я їх ганяла. А воно ж хлопчики не всі той слухняні. <laughs> І я пішла, щоб не хвилюватися. Пригали і отут на кригі каталися. Ну тут же річка ж не можна, друзі. Все, на річечку подивились, зараз ідемо до іншого містка. Переходимо, йдемо додому відпочивати. Вон хатиночки стоять. Отаке поселення. І з тієї сторони луків на горі ми живемо, і на цій стороні також люди проживають, і центр там наш багатоповерхівочки. Ну, все є. То мене питають, чи село це. Ні, друзі, це не село, це селище під містом Харків. А далі туди, ще далі від міста і від нас, там уже села зі своїми просторами, гарними галявинками, лісами, посадочками. Там простори вже справжні, селянські. А тут більш багатоповерхівок, бо це все-таки селище міського типу. Ой, друзі, по дорозі йду і не помітила цю доріжку, чуть не пройшла повз неї. А ось тут уже й наш місточок, ми вже майже дійшли. Там щас руки, луки перетнем і будемо дома. Зайду до матусі, якщо вона чимось цікавим займається, ну, можливо, там обід готовить, то познімаю. А якщо відпочивають, то піду додому, але до батьків обов'язково зайду. Місточок, річечка протікає, вербушка, на якій я лазила, як та мавпочка. Так, все, мої хороші, тут місточок рівний. Проходити по ньому дуже зручно. Не колихається, немає дирочок, що дуже страшно дивитися, коли річка під ногами плине. Я люблю такі суцільні містки. Ну все, мої хороші, прогулялися.
Такий відпочиваючий відеоролик зроблю для вас. Сніжок зривається, як сніг випаде, обов'язково познімаю. Люблю, коли сніг, і відео симпатичні виходять, і веселіше сніжком. Ну, сніжиночки так летять, уже очі не відкриєш. Все густіше і густіше сипляться. Земля наша буде біла, і рослиночкам нашим буде тепло. Можливо, і вітра такого сирого не буде прохолодного. І стане тепліше із снігом, сподіваємося. Так, якнайшвидше нам миру, спокою, тиші, мирного неба над головою. І щоб все було добре в Україні. Пока-пока.